Лише три інгредієнти вам знадобляться для того, аби приготувати compot, як я його називаю, для опорно-рухового апарату, для зниження холестерину, для зниження тиску, і такий compot чинитиме загальну протизапальну функцію. 2 місяці тому я викладав відео із назвою «Як я вилікував суглоб без операції». Там я ділився з вами досвідом, яким чином я використовував п'явок, які вилікували мій суглоб, не потрібно було його проколювати і взагалі не робити жодних маніпуляцій, і динаміка позитивна. Індикатором для мене є те, що я можу присідати на одній нозі щонайменше 20-30 разів. Це стосується будь-якої ноги. І такий індикатор є для мене показником, що із суглобами все нормально, м'язи працюють як потрібно, і всі внутрішні частини суглоба вже відновили своє живлення. Крім того, 5 місяців тому я викладав вам відео про полин гіркий, яким чином він мені допоміг почистити печінку і які паразити вийшли після такої чистки. А всі жовчогінні препарати, частково я скажу і про полин гіркий, хто не бачив попереднє відео, виконують жовчогінну функцію. Рівень холестерину має зв'язок із станом жовчі. І оскільки жовч, поміж інших складових, має холестерин, вона будується із холестерину, то у випадку, якщо жовч слабка, тобто є погана функція печінки, є застій жовчі в жовчному міхурі, тим паче, якщо ви дотримуєтесь дієт у лапках, які прописують лікарі для того, аби зменшити, наприклад, там секрецію жовчі або навантаження, то це все добром не закінчується. Холестерин, який мав би йти фізіологічно на побудову якісної жовчі, яка би вам допомогла перетравити будь-яку їжу, яку ви вживаєте, не йде із печінки на утворення жовчі, бо порушена її функція, а циркулює по крові. Таким чином, рівень холестерину у крові підвищується. Ось цих ліпопротеїдів, там низької щільності, високої щільності, тут вже не суттєво, але низької щільності, так званого шкідливого, буде більше. Після того, як я зробив собі жовчогінні прийоми, функція суглобів відновилась, тому що вони також залежать від жовчі, і відновилася печінка, навіть зменшився її розмір.
А що я приймав, нагадаю вам, хто не бачив попереднє відео. Я приймав ось такий порошок полину гіркого 2-3 рази на день по одній чайній ложці і запивав водою за десь 15 хвилин до їжі. Але 15 хвилин, чесно сказати, я ніколи не чекав, тому що апетит після такого порошку настільки високий, настільки він збільшується, що втриматись, аби щось не з'їсти, ви не можете. Тому зранку для тих, хто не звик снідати, а від цього теж буває застій жовчі, це саме те. І так, даний порошок, який я просто замовляю в інтернеті, уже в готовому складі, ось складається у готовому виді, він складається із квіток піжми, із полину гіркого, із порошку гвоздики і із кори осики. Це для тих, хто не бачив попереднє відео. Це теж вплине прямим чином на стан ваших суглобів, на стан травної системи, тому що ви будете краще засвоювати всі жиророзчинні вітаміни, здуття піде і загальний стан печінки як органу детоксикації крові покращиться. І так, про полин гіркий дуже коротко я вам розповів. Хто хотів би подивитися повне відео, як я його приймав, як довго, з чим його краще змішувати, аби зменшити подразнюючу функцію, у кого є гастрити та інше. Знайдіть відео із назвою «Полин гіркий допоміг, вийшли паразити». Це відео є у повному доступі на моєму каналі не тільки для спонсорів. Що стосується нашого compot, він уже вскипає, закипів він на максимальній потужності плити, і потім я просто його зменшую до двійки, і так він уже настоюється хвилин 15-20, потім я вимикаю і готово. Три інгредієнти, які потрібні для приготування ось такого compot. Перше – це кора осики. Кора осики чинитиме перше протизапальну функцію, тому що у ній є саліцилати, тобто та ж сама саліцилова кислота, яку багато хто приймає, аспірин кардіо та інші препарати для того, аби кров була рідкою. І хімічні препарати я вже давним-давно не приймаю, тому що вони мають купу побічних ефектів. По-перше, подразнюючий ефект на слизові шлунку і токсичну дію на печінку. До того ж, саліцилова кислота, яка є в таблетках, чинить погану дію на судини згідно останніх досліджень. Тобто вони згодом втрачають пружність і внутрішня стінка судин при прийомі саліцилової кислоти тривалий період стає тоншою і не такою міцною. Ось такий порошок осики мікродозами, який я приймаю у вигляді compot, чинить і жовчогінну, і протипаразитарну дію, про яку я вам розповідав у відео «Полин гіркий допоміг, вийшли паразити». Це такий же самий за механізмом своєї дії препарат. І зверніть увагу, що кору осики я завжди зберігаю і обираю у зеленому вигляді. Тобто це кора із молодої осики, а в ній найбільше корисних речовин і вона найлегше переходить уже у водний розчин. На смак вона має дуже приємний запах і антибактеріальні властивості. Тобто, якщо у кого є через нестачу нормальної жовчі або інші проблеми, є аферментози, тобто те ж саме авітамінози дорівнює аферментози, а через аферментози у вас недостатність ферментів, не засвоюються вітаміни, відбувається гниття м'яса. І навіть якщо ви його їсте, воно повністю не засвоюється. Кора осики має антибактеріальні властивості, тобто здуття зменшується і запах навіть у вас тіла змінюється. Складова номер 2. Далі я вам розкажу про пропорції, скільки я використовую на ось таку кількість води. 3-4 літра, щонайменше. Звичайна шипшина, яка покращує смак, дає більший аромат, і це джерело вітаміну С. На ось таку каструлю, ну, щонайменше, я завжди роблю 3-4 літри, подеколи до 5 літрів, я використовую 100 грам ось такої шипшини. Варю її як до 20 хвилин, а потім цей розчин уже настіюється і набуває ось такого темного кольору, ну, про шипшину якби всім відомо. Скільки я кладу, додаю кори осики. На ось таку каструлю я додаю 5 столових ложок. І при такій концентрації, ну, 5 столових або 5 таких мірних, це буде еквівалентний об'єм. І при такій концентрації вам не потрібно Розчиняти ось цей концентрат. Я приготував ось такий собі compot, далі перелив його у невелику пляшку, і з цією пляшкою я хожу впродовж дня. Я п'ю невеликими дозами ось таку пляшку кожен день, а коли я прокидаюся зранку, я п'ю одну-дві чашки ось такого готового compot. Цього взагалі достатньо, аби ви підтримували стан свого організму і насичували його вітамінами, а протибактеріальна дія і протизапальна дія загальна на організм лише покращить стан вашого здоров'я. І токсичної дії на печінку взагалі не буде, натомість ви ще отримаєте протигельмінтну дію, тобто всім квартирантам буде житися не так добре у вашому організмі. І складова номер 3, яку я додаю просто для смаку. Я додаю іще цілий корінь імбіра, ось він плаває. На ось таку каструлю я додаю цілий один корінь. Це вже ви дивіться за смаком. Це іще покращить смак такого літнього compot. Він і в холоди дуже добре діє, тому що він, за великим рахунком, має такий і зігріваючий ефект, але в спеку він особливо працює, тому що ось саліцилова кислота в натуральному вигляді, яка є у корі осики, уже розріджує кров. І навіть якщо ви в дорозі, ви працюєте, не п'єте багато води, такий розчин із кори осики уже буде покращувати ваш кровообіг. І за досвідом тих, хто приймає ось такі компоти в різних концентраціях, у мене він для лінивих, можна сказати, я його не розбавляю, скільки каструлі у мене є, так я з неї і п'ю, як звичайний compot, то знижується іще і додатково тиск, тому що ефект той же самий, що від аспірину кардіо, але від побічних ефектів. Пакет із корою осики має бути обов'язково закритий для того, аби там не було вологи. А гвоздику я не додаю. Можна було б додавати декілька цих гвоздик, немолотих, На таку каструлю, але оскільки я приймаю ось цей порошок із полином, в якому є порошок гвоздики, я її не додаю. До того ж, гвоздику і кору осики у приготуванні таких компотів для зниження і холестерину, і тиску, і покращення опорно-рухового апарату я не додаю, тому що гвоздика має тонізуючий ефект, а кора осики навпаки має розріджувальні кров функцію. І вона, як правило, може знижувати тиск, а гвоздика може навпаки підвищувати тиск. Тому я їх, в принципі, не комбіную. Зранку я приймаю лише такий порошок, запиваючи водою, а уже на вечір просто в якості пиття це дуже смачний compot. Звісно, тут немає ніякого цукру, звісно, тут немає жодних консервантів, і він навіть не псується. Якщо ви готували раніше настій осики, ви знаєте, що він стоїть до 2 тижнів просто не в холодильнику, а просто він стоїть у каструлі і нічого з ним не відбувається. Він не псується, тому що там антибактеріальні властивості у нього дуже стійкі. Такі ж самі будуть тривати і в вашому організмі. Приготував уже compot для себе, готовий його переливати. І останній інгредієнт, який я вам не сказав, а можна його опціонально додавати просто для смаку. Це каркаде. Каркаде ви можете додавати просто за смаком і для кольору, аби був розчин, цей compot більш насичений, ну і просто так смачніше. Каркаде в даному випадку у мене пакетований, бажано використовувати квітки каркаде. І прошу вас, будь ласка, ніколи не вкидайте ось такі пакетики прямо в каструлю. Я їх розриваю і лише потім висипаю вміст у каструлю. Тому що пакети ось оці, ви думаєте, що вони паперові? Було би дуже добре. Це, власне, може бути суміш, папір і пластику, і тут є часточки пластику. Тому все, що ви вкидаєте в пакетованому вигляді, я взагалі не використовую пакетований чай, аби не засмічувати організм мікропластиком. Будьте пильні і до зустрічі у нових відео.